На жаль, бюджет на двадцять шостий рік містить в собі купу питань і схематозів, які туди закладали ще Міндічгейт і, і Компані. Да? Тобто Міндіч і Компані там мають е, значні такі свої сірі зони, в яких вони вимивали весь цей час гроші з державного бюджету. Тому «Європейська солідарність» наполягала на перегляді бюджету, на збільшенні е, забезпечення е, сектору оборони, в першу чергу на збільшенні фінансування Міністерства оборони, бо воно є ключовим насправді в секторі безпеки і оборони, адже має найбільшу кількість е, в своїй структурі військовослужбовців. Тобто левова частина бюджету Міністерства оборони, понад сімдесят відсотків, це грошове забезпечення наших захисників і захисниць, яке, до речі, ми наполягаємо, щоб було переглянуто і має бути збільшено, тому що е, єдина категорія, яким ще не переглядали і не розробили індексацію заробітних е, окладів, це саме військові. Це нонсенс.